Друзі, всім привіт! І сьогодні я вам покажу, як зробити класний скін. О, у мене тут подруга грає. Ну, це не важливо. Я вам сьогодні покажу, як зробити крутецький скін. Ой, зараз мені його треба перевантажити, тому що там неправдива кількість робоксів. Давайте зараз його перезагрузимо швиденько. Так, заходимо. О, тепер вірно. Так, у мене тут скін такий Танос. Давайте його переробимо, бо я вже не хочу з таким скіном ходити. Він мені подобається, але я не хочу ним. <laughs> О, господі, це мій старий скін! Я його вроді би робив ще в 2021 або в 2022, я не пам'ятаю. Ну, це не суть. Давайте візьмемо таку цю. Тут якийсь протез, тому що вона залізна. А, нам же на маркет треба. Так, тут нам вроді нічого не треба. Ну, тут такі собі ці. Так що, думаю, то, що нам тут точно нічого не треба. Давайте перейдемо сюди. <gasps> Тапочки з аксолотлем. В принципі, прикольно, але вони дорогі. <laughs> Господі, це що таке? Ні, я це брати не буду. Давайте візьмемо отакі штанці. Вони, в принципі, і дешеві, і гарні. Можна їх взяти. Так. Тепер давайте візьмемо щось, ну, щоб не бути голим. <laughs> Кофтинку яку. О, дивіться, яка там мила кофтинка була. Ой, зараз я туди перейду. Я швидко. Ось, дивіться, з капібарою. Давайте її. Хоча, давайте її не будемо брати, вона дорога. Чи... Ні, давайте все-таки її візьмемо. Ну, я ще подумаю, брати її чи не брати. Я поки що думаю, брати чи не брати її. А поки я подивлюсь другий товар. Друзі, давайте її все-таки купимо. Я хочу її купити. Так, я її купив, цю кофтинку. Подивіться, яка вона мила. Ну, тут обличчя там і хрестик його. У мене це все є, це не треба. Так, тут нам теж нічого не треба. Нам зараз треба підібрати зачіску і. Ой, дивіться, яка прикольна. Там зачіска. Ось оця. Ну, вона якась не дуже, якщо чесно, я не хочу її брати. <coughs> Давайте візьмемо другу.
Я не знаю, яку візьмемо, але треба з білим волоссям. Тому що я блондин і, ну, в реальному житті. Можете це подивитися на моєму першому каналі, не летсплейному. Ой, вибачаюся. Ну, це обличчя я не буду брати, тому що воно якось негарно буде дивитися. Волосся. Ні. Я хочу якесь, щоб було воно, типу, без шапки. Мені не подобається з шапкою. Я хочу без шапки. У мене справді є такий котик, типу, зачіска, але я. <gasps> О, дивіться. Яка. О, як вона гарно дивиться. Давайте візьмемо цю. Мені ця подобається. Ну, я ще подумаю, подумаю. Оце дивіться, яке обличчя там. Давайте зараз купимо цю зачіску. Все, я її купив. Дивіться, як там обличчя було крутезне. Ой, ні, це якось. Ні, мені таке не подобається. Я це брати не буду. Давайте подивимось все-таки обличчя. Стоп, там обличчя? Да, там обличчя. О, там таке, дивіться, прикольно. Ну, воно. Ні, дороге, я не буду його брати. Ну, вообще можна, но я не хочу. Прикольно, але я не хочу його брати. Не знаю, чого так. Вау. Ну, це прям гарно. Ну, теж не буду його брати. Дороге. Так, давайте далі. Просто подивимося обличчя. Спайдермен! Вау, я дуже таки хочу, але воно, блін, на 10 робаксів дорожче, ніж ті. Не хочу. О, Happy Face! Ой, я нечаянно це взяв. Давайте. Happy Face! Я хочу його брати, я хочу. Воно ще й недороге. Ну, це взагалі не справжнє Happy Face. Ну, давайте його візьмемо. Справжнє воно там стоїть, блін, більше 100 тисяч гривень. І це гривень. Це якось дуже дорого для одного обличчя. Так, давайте беремо це обличчя. Так, скін. Ну, зараз я хочу ще одну штуку додати. Вона у мене є в інвентарі, тому купляти я її не буду. Це як Roblox, але він фальшивий. Я його брав за 165 робаксів, ну, так як він у мене є, то я вам зараз просто його покажу.
Так, шукаємо його. Воно зараз на цій. Да. Дивіться, ось оцей Roblox. Подивіться, який в нас гарний скін. А ви підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, якщо вам сподобалося це відео. Підписуйтеся на мій канал. І вибачте за те, що довго не було відео. Отакий скін, подивіться, у нас вийшов. Мені кажеться, те, що гарний. Підписуйтесь, ставте лайки і всім па-па-па-па!